Присідання з махом прямої ноги вбік. Чудова вправа для того, щоб розвинути свою координацію, щоб ваші ноги були стрункі і взагалі як ми її виконуємо. Виставляємо ноги на ширині вашого тазу, трохи ширше, якщо ви вищі. Ставимо руки перед собою, натягуємо повністю петлі, руки перед собою. Далі ми з вами робимо як класичні присідання, відводимо таз назад, присідаємо. Потім з цього моменту виносимо пряму ногу вбік. Що потрібно пам'ятати, що коли я присідаю, я роблю так, як класичні присідання. Починаю вставати і піднімаю ногу. Коліно, бачите, розвертаю уверх. Тобто не вбоком, а розвертаю ногу вверх. І коли будете робити, обов'язково робіть до того моменту, поки у вас пряма нога. Мені не потрібно оцього. Тобто я хочу від вас пряму ногу. Присіли, підняли ногу. Присіли і підняли ногу. Можна робити одною, можна робити по черзі. У вас нога повинна бути напружена, коліно дивиться вверх, носочок натягнутий від вас. Тобто раз. Молодці.